Ти досконала машина смерті. Безстрашна. Безжальна. Це її ти все своє життя шукав. І тепер вона тут.
Це точно вона?
Точно.
Добре, кінчайте.
Хто ти такий?
Той, хто врятує тебе. Людям із слаборозвинених світів важко усвідомити, що вони не самі у всесвіті.
Ваше величносте, Кейн найліпший солдат, з яким я стояв пліч-опліч.
Якщо все так, як ти кажеш, без бою звідси не вирватись.
Твоя земля лише крихітний елемент дуже складної системи.
Здається, у мене перед вами є перевага.
Звісно, ви ж мене викрали.
Деякі життя завжди будуть цінніші за інші.
Юпітер!